Посилені патрулі та антимародерські групи швидкого реагування. Із першого дня блекауту на зміну по країні заступають близько 2,5 тисяч співробітників кримінального блоку Нацполіції.
Як це вплинуло на злочинність, а також поговоримо про попереднє розслідування вибуху в багатоповерхівці Вишгорода з очільником поліції Київщини Андрієм Нєбитовим. Добрий день, дякуємо.
Дякуємо, що прийшли на наш ефір.
Добрий день.
Пане Андрію, перше питання – це безпека в умовах блекауту. Одразу відреагувала Нацполіція, коли і в Києві, і в області, і взагалі по всій країні почало згасати світло, посилили патрулювання. Чи дійсно збільшилась кількість спроб мародерства, пограбування, якихось складних ситуацій? Що констатує поліція Київщини?
Можу сказати, що ми готувалися до цього в умовах навіть економії електроенергії. Ми завчасно і забезпечили так, щоб наші підрозділи працювали енергонезалежно. А друге питання постало, як захистити наші вулиці у темряві, як захистити наших громадян і зробити так, щоб вони безпечно дійшли додому з роботи. Саме тоді ми зробили так, що фактично вдвічі збільшили патрулі на території Київської області. Те ж саме голова Національної поліції Ігор Клименко дав завдання всім підрозділам, всім регіонам. Тому завдяки підвищенню сил безпеки ми не спостерігаємо сплеску цього зміни криміногенної ситуації і збільшення крадіжок. Я хочу сказати, якщо ми будемо рівняти минулі періоди, то навіть крадіжок їх менше стало на 15% на території Київської області, з помешкань на 40%. Ну і взагалі загальна злочинність стала менше на 5%. Вважаю це за рахунок саме збільшення сил безпеки на території Київської області.
То поліція спрацювала на випередження.
На випередження ми знали.
Попередили, що буде, якщо...
Да. Окремо хочу сказати, ми не тільки фізично збільшуємо патрулі, ми працюємо і технічно над розбудовою системи, наприклад, «Безпечна Київщина». Хочу вам повідомити, що завдяки рішенню військових Київської обласної військової адміністрації на Київщині незабаром з'являться 500 камер відеоспостереження з розпізнаванням обличчя у всіх громадських містах на території всіх великих міст Київської області. Це дасть змогу контролювати ситуацію і своєчасно отримувати інформацію, яка буде допомагати розкривати злочини. Окремо навіть працюємо і з головами ОСББ, щоб вони теж користувалися сучасними системами відеоспостереження, щоб дало змогу оперативникам кримінальної поліції отримувати первинну інформацію і встановлювати злодіїв.
Але ж такі камери не працюють під час відключення світла.
Так, вони не працюють, і тому зараз працюємо над тим з Київською обласною військовою адміністрацією, щоб наша система працювала навіть під час відключення світла. Забезпечуємо відповідними вузли генераторами, найважливіші вузли, і тоді інформація буде надходити навіть під час відключення електромережі.
Це важливо. А тепер до того, з чим ви до нас завітали у студію. Це, ми так розуміємо, російське залізяче, яке збили сили ППО на Київщині. Більш детально розкажіть нам.
На жаль, це частина чергового злочину, чергового терористичного акту армії Російської Федерації на території Київської області. Ви знаєте, що під час масованого обстрілу одна з ракет, попередньо Х-101, вона влучила поблизу багатоповерхівки в Вишгороді. За результатом пошкоджено 4 будівлі, пошкоджений дитячий садок, пошкоджена школа, тобто жодного військового об'єкту поблизу там навіть не знаходилось. За результатами, на жаль, на сьогодні вже на ранок померла ще одна жінка, тому ми маємо 7 загиблих людей від цього страшного злочину. Ми маємо окремо 35 потерпілих, з них 6 дітей, найменшій дівчинці було 5 років. Тому, на жаль, черговий злочин, на жаль, оця жалюзяка, яка несе смерть для наших громадян, на жаль, продовжуються терористичні акти армії Російської Федерації. Відпрацьована на місці вже слідчими, криміналістами, зібрані всі необхідні докази, порушено відповідне кримінальне провадження і зараз опитуються свідки. Основними працюють слідчі Служби безпеки України, долучився Офіс Генеральної прокуратури, але поліцейські, слідчі поліції, вони збирають інформацію по потерпілих, визнають потерпілими і, звичайно, в складі групи слідчо такий оперативний збирають всі докази злочинів армії Російської Федерації.
А це уламок якої саме ракети?
Х-101.
Це ця надсучасна російська ракета, яку вони заявляють, що вона дуже точна, що вона дуже влучна, що вона сучасна і вона потрапляє в ціль.
Х-101, оця, яка прилетіла.
Тобто ми
Але вони можуть багато чого заявляти.
маємо свідчення, що вони б'ють фактично свідомо по житлових будинках.
Я впевнений, що вони б'ють свідомо по житловим будинкам для того, щоб посіяти хаос, невпевненість, зламати волю наших громадян. У них це основна мета. Всі останні обстріли, масовані обстріли, ми бачимо, що це не військові об'єкти, це об'єкти критичної інфраструктури, це енергомережі, які ніяк не впливають на хід бойових дій, навіть на поставки озброєння або виробництво, бо ми знаємо, що всі вони забезпечені альтернативними джерелами живлення. Тому це вплив на нас, на українців, щоб зламались ми, щоб ми щось там якось приймали інші рішення під тиском, але я впевнений, що вони своїх цілей не досягнуть. Тому і прошу в черговий раз українців дотримуватись правил, переходити в укриття під час повітряної тривоги. Якщо б це відбулося в Вишгороді, жертв було б значно менше.
А які попередні розслідування вибуху у багатоповерхівці Вишгороді, куди саме цілили росіяни? Вони навмисно цілили в житловий будинок? Що вдалося встановити слідчим?
Зараз слідчим вдалося встановити, зібрати всі уламки, зібрати, встановити курс, відкуди ця ракета летіла, з'ясувати всі ті об'єкти, які, можливо, представляли для них інтерес в плані знищення. Ще раз підкреслю, що поблизу навіть на відстані 3 кілометрів не було жодного об'єкту, який або енергетичного навіть, який би становив для них інтерес. Тому за результатами проведення експертиз, я думаю, слідчі зможуть дати відповідь. Свідомо це було значить, руйнування житлового будинку багатоповерхового, або, як у них аналогів немає, така ракета прилетіла тільки тому, що вона не є такою точною, як вони кажуть.
Останніми днями українці почали масово використовувати в умовах блекауту дизельні і бензинові генератори. І, на жаль, є трагічні випадки того, що люди завдяки неправильному використанню стаються трагічні події. На Київщині зафіксовані такі випадки?
Да, на жаль, зафіксовані. Останні випадки є, де загинув чоловік. Вони разом з дружиною приїхали до себе в село, вимкнули бензиновий генератор і, на жаль, його розташували в тому приміщенні, де вони і знаходились. Із-за чадного газу чоловік, на жаль, помер. Жінки вчасно надали допомогу і вона врятована. Така ж сама ситуація була на Бучанщині, те ж саме люди привезли генератор і, на жаль, встановили в тому приміщенні, де безпосередньо там і знаходились. На жаль, від чадного газу їм теж стало зле, але своєчасно лікарі надали допомогу. Загалом ми з початку опалювального сезону в Київській області маємо 22 потерпілих, 4 людини з яких загинуло. Був сумнозвісний випадок, якщо ви чули, в Софіївській Борщагівці, де в результаті отруєння чадним газом загинуло 22-річне подружжя, чоловік з жінкою і 17-річна дівчина. До речі, в них були в квартирі газові котли, але чомусь вони або не спрацювали, або щось трапилося. Від необхідні експертизи ми вже призначили і тому чекаємо відповідь фахівців, що стало причиною витоку чадного газу. Але, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх громадян, обов'язково перевіряйте пічне опалення, газові котли, будь твердотопливні котли, будь-які котли, бо це рятує життя, це дійсно захищає. Вчорашній випадок на Вишгородщині, де у супермаркеті був вибух твердопаливного котла, і чоловік, який за ним доглядав, загинув, каже про те, що не буває безпечних, зовсім безпечних систем. Треба перевіряти, а в умовах відключення електромережі, я думаю, що певні прилади можуть поводитись не як зазвичай, і системи безпеки можуть не спрацьовувати.
Ці фотографії саме супермаркету, там, де вибухнув котел, ми бачимо жахливі світлини.
Так.
Оцей випадок стався в супермаркеті на Київщині, і поки з невідомих причин котел вибухнув, а людина, яка доглядала за ним, померла. Ще одна ініціатива зацікавила дуже багатьох українців, викликала дискусії, пожвавлення. Це такі собі пункти незламності у поліцейських відділках, що кожна людина може прийти і погрітися в поліцейському відділку. Вже були охочі прийти в поліцейський відділок і здатися, так би мовити.
Зазвичай українці не дуже полюбляють відвідувати ці місця.
Ну, ми для того, да.
Приходили на Київщині?
Так, звичайно, ми для того і працюємо, щоб, будемо так сказати, ламати свідомість і допомагати людям. Поліція за своєю філософією створювалась для того, щоб служити і захищати. Тому от тільки я їду до вас від голови Національної поліції Ігоря Клименка, і ми розмовляли, як воно саме це працює. Я доповідав, що дійсно на Київщині, особливо в містах, де тривалий час немає електрики, люди приходять. Ми підготувалися, у нас є відповідні генератори, ми можемо надати змогу і скористуватися і мережею інтернет, і зарядити телефони, і навіть дати гарячий чай. Це важливо. В сільській місцевості здебільшого це приходять діти, які знають, що там є цукерки і печиво, тому вони користуються цими пунктами.
Прийти до поліцейських, подивитись, може дадуть чимось погратись, да?
Да, користуються цими пунктами незламності. Ну і ми, якщо відверто, нам це подобається. Тому ще раз запрошую, будь ласка, во всіх підрозділах, як і підтвердив голова Національної поліції, можуть люди звернутися по будь-яку допомогу. Тому що, ще раз скажу, що ми служимо і захищаємо саме для нашого українського народу.
Коли б ще діти завітали в поліцейські відділки, так? Як не зараз в умовах блекауту.
Щоб їх там чимось пригостили.
А правоохоронців це не відволікає від роботи? Вони нормально ставляться до цього?
Ні, не відволікає. Це живе спілкування з людьми. По-перше, у нас є подобове чергування, у нас є відповідні підрозділи, ми структуровані, кримінальна поліція і слідчі займаються своїм напрямком, а є підрозділи превенції, ювенальної превенції, які можуть надавати ці послуги. Тому це суто на керівнику організація роботи, на загальний стан справи, криміногенну ситуацію це не впливає.
Ще одна проблема, з якою стикнулися українці під час блекауту, це непрацюючі світлофори на дорогах. І це дійсно проблема і для водіїв, і для пішоходів, тому що це несе ризики і ДТП, і потрапляння пішоходів під колеса автомобілів. І інколи ми в Києві от помічаємо, що начебто світло навколо є, а світлофори не працюють. Наскільки це проблема для Київщини і як її потрібно вирішувати задля того, щоб убезпечити життя людей?
Є ця проблема, тому як тільки ми дізналися про цю проблему, звичайно, у нас є відповідні соціальні мережі, телеграм-канали, де нам повідомляють люди про непрацюючий світлофор з місцевими органами влади. І ми проговорили питання, якщо ми знаємо, що будуть відключати той чи іншу дільницю автошляху, ми завчасно готуємо наряд групи реагування патрульної поліції або патрульної поліції. І в цілодобовому режимі у нас спеціальні наряди, які будуть виїжджати на проблемні ділянці автошляхів, перехрестя, забезпечувати регулювання дорожнього руху на період вимкнення світлофорів.
Ну, тобто поліція за світлофори не відповідає, але з наслідками стикаються саме поліцейські, які змушені або виїжджати на місця ДТП, або регулювати там рух автомобілів.
А ви бачите, що роботи стало більше поліцейським після того, як світлофори почали виключати? Кількість аварій збільшилась?
Збільшилась після того, як стала темрява, що стали виключати ми світло, економити світло у результаті цих терористичних обстрілів світла. Звичайно, на жаль, люди не всі дослухаються до наших порад, не всі ходять у світлому одязі і обов'язково світловідбивачем. Переходите ви пішохідний переход, ну включіть ліхтарик на телефоні, щоб вас було видно. Особисто сам керував вчора автівкою, і дуже погано видно людей, які ходять в темному одязі, і от у період таких погодних, складних погодних умов, ну, трохи збільшуються ці дорожньо-транспортні пригоди. Тому, будь ласка, ще раз дослухайтесь до порад правоохоронців. Ми це робимо лише для того, щоб захистити наше життя і здоров'я.
Ну, придбати просту світовідбивну стрічку, вона може врятувати і ваше життя, врятувати життя ваших близьких, врятувати водія, який фактично не винний ні в чому, через те, що просто темно, він може когось не помітити. Тому, друзі, будь ласка, дослухайтесь до цих порад, це дійсно дуже важливо.
А ще є тренд такий свідомих пішоходів посвітити ліхтариком водію. Я зараз буду переходити, аби водій точно вас побачив. Ну і ще блекаут. Люди опинились замкненому в квартирі, в будинках, чоловік, жінка, і збільшились випадки домашнього насильства на Київщині. Ви це помічаєте, тому що непростий психологічний етап для багатьох українців.
Ну, це було в певний період, ви знаєте, коронавірусу, коли всі залишилися вдома, стосунки напружувались і таке інше. Але ви знаєте, що в Національній поліції утворені спеціалізовані групи. Всіх кривдників ми ставимо на облік, і навіть якщо не надходить інформація щодо застосування насилля, ми обов'язково у профілактичному режимі обов'язково відвідуємо такі родини і намагаємося профілактувати кривдників, щоб вони не застосовували насилля. Дійсно, є звернення, вони трохи збільшились, але є механізми на реагування на всі ці кримінальні правопорушення і адміністративні, тому сподіваюся, що з ситуацією впораємося.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже. Андрій Нєбитов був у нас в гостях, начальник головного управління Національної поліції Київської області.
І був з уламком російської ракети. Дякуємо, що показали всьому світу те, що коїть Росія і з чим приходить на територію України, що летить з боку Росії. Далі в нас мотиваційні ролики.
І ми повернемося за кілька хвилин, продовжимо наші важливі розмови.
Дочекайтесь, будьте з нами.